У нас ключовою проблемою реально станом на зараз є катастрофа, та, яка сталася у нас під Покровськом. Я не схильний, я розумію всі офіційні особи, які зараз намагаються зменшити рівень паніки, але у нас реально дуже паршива ситуація, яка зараз є під Покровськом, а саме в районі населеного пункту Добропілля. Про це я записував окреме відео, ви можете його подивитися, побачити всі обставини, які там складаються. Ми зараз з Андрієм радше попробуємо обговорити, чого так складається, що з цим робити. Ну, давай про конструктив, так, і як реально сприймати інформацію. Тому що в нас зараз є офіційні особи, ну, типу речника ОСУ Дніпро, підполковника Віктора Трегубова, який виходить в медіа і каже: та не переживайте, все нормально, маленькі групи прорвалися. Я розумію його як посадову особу, якої є задача все заспокоювати. У нас є низка інших офіцерів, звісно, там, от, наприклад, 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж», а Володимир Назаренко, він включався, фактично в соцмережі виходить і каже: термінове звернення, заспокоює українців, типу, не панікуйте, хлопці працюють. Хлопці працюють, це безсумнівно воно є так, але не в сенсі паніки, але просто в сенсі нормального висвітлення інформації. Нам треба розуміти, що зараз хлопці працюють з результатами. Багато хто. Перший корпус Національної гвардії «Азов» сьогодні заявили, що вони заступають в смугу цієї відповідальності і працює. В нас там є, вочевидь, та ж сама бригада «Рубіж» Національної гвардії, переміщена туди, працює. Інші речі, про які не варто говорити, інші підрозділи, які зараз там так само переміщені туди і працюють. Просто не в сенсі нагону паніки, а в сенсі реально адекватного розуміння ситуації. Ми зараз розберемося з причинами, чому так трапляється, але я скажу від себе своє особисте враження. День-два нам дадуть розуміння, хто швидше по реакції, тому що об'єктивно загрозливі ситуації на Покровську створилися. У нас їх є щонайменше дві. Перша пов'язана з перерізанням сполучення логістики між Добропіллям та Краматорськом. Друга пов'язана з тим, що в населеному пункті Золотий Колодязь, де на мапі Deep State можна побачити просування противника, Золотий Колодязь – це вже є нова основна лінія оборони, яке наше командування будувало з початку цього року. Сучасні оборонні укріплення, прилаштовані до дронової війни, укріплення, які реально робилися з прив'язкою до географії. Те, чого у нас давним-давно не було, воно було зроблене, і саме ось там зараз в Золотому Колодязі окупанти заходять, чіпляються за ці лінії оборони. Якщо вони їх займуть, вибити їх звідти буде надзвичайно складно. Поки що реально ситуація не втрачена, але зараз включається елемент героїзму наших військових, а яке відома теза: героїзм – це наслідок певних прорахунків. От яких прорахунків, Андрію, хочу від тебе почути.
Дивись, по-перше, що відбувається, коли проходять ротаційні дії? Ми почули, що зайшли нові підрозділи на відтинки фронту. Це те, що я писав себе на телеграм-каналі «Голос майора», підпишіться теж, будь ласка. Я там розписав одну з причин того, що відбувається. Це недостовірність подання інформації, звітів від найменшого підрозділу до вищого, від взводу, роти і до батальйону, коли відділення взвод, рота інформують неправильно наверх щодо того, що вони далі утримують якийсь пункт, що вони далі утримують якийсь ВОП, якусь позицію, а насправді цього немає. Чому вони про це не звітують? Тому що їх змушують іти і малою кількістю людей, малим ресурсом відбивати ці позиції. Тобто це неправильно.
Типу, ви втратили, ви і пензлюйте туди відбивати бігом.
Так. І без оцінки того, чи на тактичному рівні це треба робити, чи не треба це робити. Інколи на тактичному рівні варто відійти, зберегти особовий склад, але розуміти, що відбувається на полі бою. Тому що коли відбувається оця ротація підрозділів, підрозділ новий заходить, по мапі йому кажуть, по дельті, по інших засобах, що от, хлопці, у вас тут є позиція, вони туди заходять, там нема позицій. І це проблема. І потім відбуваються оці такі феноменальні відразу просадки на кілька кілометрів по мапі, що от прорив. Тобто це не стався прорив за один день чи за одну ніч. Це певний наслідок певних дій. Тобто це не ок, так робити не можна. Очевидно, що посадові особи, вони мають так говорити, вони мають так відповідати. Але я про щирість і про відвертість. Тобто ми можемо казати, що Deep State неофіційний ресурс, правильно? Тобто який не повідомляє. Але не можна тішитись, коли Deep State каже, що ми звільнили на Сумщині одне, друге, третє село, і казати, що вони молодці. А потім їх хаяти і казати, що це неофіційний ресурс, коли є провтики з нашого боку. Тому це є, це правда, і треба говорити з людьми щиро. Другий момент – це об'єктивний фактор, жива сила. Як би це не цинічно звучало з вуст моїх, ну, вибачте, я військовий, я вже теж трошечки попаяний. У нас не вистачає живого ресурсу, у нас бракує людей. У нас реально є відділення без людей, без можливостей утримувати ті чи інші позиції. І тут перші дві позиції, два пункти, що недостовірність і відсутність особового складу, вони сходяться в одне і видають там ось цей результат. З людьми треба щось вирішувати. Не можна сидіти, дивитися на Ютубі, розказувати, от вони кончені, в коментарях писати, яка влада, і тим часом ховатися від мобілізації, бігати і уникати цього процесу. Хочете ховатися від мобілізації? Рекрутуйтесь, будь ласка, обирайте підрозділ, вибирайте посаду, ідіть. Сьогодні шанси на це можливості створені. Є контракти 18-24, минулого тижня постанова була вже опублікована, вже запущено на сайті цю програму, тобто є результати. І казати, що ми не реагуємо на якісь виклики, теж не можна. Вчора Павло Паліса опублікував звіт з поїздки по позиціях бригад. Приїхав, каже, ми з президентом приїхали, нам озвучили 1, 2, 3, 4, 5 проблем, ми їх винесли на ставку і вирішили. Будуть дозволяти купувати вживане майно, тому що я вам нагадаю, що військова частина не може купляти вживану тачку, навіть якщо вона там 2015 року, це ще нормальна машина 2015 року.
Це ми, волонтери, купуємо старі тачки і передаємо на баланс. Так вони можуть взяти. А купити за державні гроші не могли. Квадрики, машини, все інше. Будь ласка, треба їх купляти. Це правильна річ. Збільшення коштів на децентралізацію закупівель, щоб бригада сама могла купувати щось за свої ж гроші. Робиться? Робиться. Чому зараз? Не можу дати відповіді. Є рушійна сила, є нормальна команда зараз біля президента, яка займається оборонкою. Я просто давно знаю Павла Палісу, ще з 93-ї бригади до цього, людина ефективна. Прийшла і починає робити роботу. Тобто, чи не робилось до цього, ну, не буду давати відповіді. Зараз бачу результати. Тобто, бачу конкретні дії, що робиться. Тобто, з одного боку, в нас є просадки, з іншого боку, в нас є якась робота, але воно якось так несистемно, типу, ну, не до кінця Збройні сили користуються тими механізмами, які надають якісь там певні управлінські рішення. Тобто, загалом, підсумовуючи свій спіч по Добропіллю, просрали, нормально так просрали. Тобто, замість того, щоб на це відреагувати раніше, реагуємо зараз, приліплюємо цей подорожник до рани. Сподіваюся, що цей подорожник прив'язують якимось пластирем, щоб він не відклеївся. І тоді ми щось побачимо. Чи ці підрозділи, які сьогодні туди зайшли, в тому числі перший корпус Азову, можуть стабілізувати ситуацію? Так, можуть. Але чи треба було до цього доводити? Ні, не треба було.
Андрію, ні, ну дивись, я з тобою готовий тут порубатися по деяких питаннях. Ти військовий, я цивільний.
Наприклад.
Давай от два різних погляди забезпечимо на те, що відбувається. От ти кажеш про реакцію президента, який з очільником, ну, скажімо так, його військового кабінету Палісою з'їздили на фронт, винесли проблеми. По автомобілях. Ну, давай так говорити. Рішення, яке там вчора Ставка ухвалила, так що справді тепер ця децентралізація коштів до бригад буде йти далі рухатися. Ми з тобою про це раніше говорили, що це дуже крута історія, крута ініціатива про те, що комбриги будуть отримувати власні кошти.
Угу.
Вони вже отримують власні кошти, але там можуть купувати на них, наприклад, FPV, НРК, РЕБи такого плану по 27 мільйонів гривень на місяць.
Так.
Зараз якби ці бюджети будуть збільшені, по-перше, по-друге, можна буде купувати машини на підрозділ, і причому ще й вживані машини. Але давай говорити відверто. Заява, що від президента, що від Паліси, поки що не означає реалізації цієї програми. Я розумію, що...
Ні, ну да, очевидно, що є ще низка, ну окей, sorry.
Ну, так давай перше хай зробиться. Та, є якісь певні дії, певні речі, от нехай перше буде зроблено, а не будемо жити анонсами. Тому що зараз 100% тобі накидають у коментарях тут люди, які скажуть, так почекайте, Зеленський нас обіцяв 3 тисячі далекобійних ракет і 30 тисяч дронів. Що, типу, вони є чи нема? Це окреме питання.
Резонно.
Я не виключаю, що вони цілком може бути, що є. Тільки, можливо, для тих операцій, які ми хотіли би зараз проводити, для чого в нас є ракети і дрони, і які вибивали за останні тижні логістику, там, наприклад, в Ростовській і Волгоградській області, вибивали ППО і РЛС в Криму, цілком не виключаю, що зараз просто деякі наші операції можуть бути просрані точно так само, як і ситуація під Добропіллям. Тому що зараз вкидання резервів на Добропілля, ми маємо бути свідомими, що воно цілком може бути, що ну, ліквідує можливості наших певних операцій, які ми могли готувати. Це теж такий важливий момент, на який би я звернув увагу. Я не кажу, що я щось знаю, я лише роблю припущення. Це одне питання.
Ну, припущення з попереднього досвіду.
Тому нехай перше це буде зроблено. Це нехай буде зроблено, те, що ти говориш, а потім будемо говорити про досягнення цих результатів.